Дивлюсь на вулицях Києва, людей з кожним днем все менше і менше. Недієздатні гої радіють дронам з термітними запалюючими сумішами, знищуючи братів своїх слов'ян, як з того, так і з цього боку. Пархаті тільки радіють цьому, адже скоро ця земля буде належати їм. У мене питання, чи вистачить отих новобудов, будинків, квартир, з яких виселять за борги українців для біженців з Ізраїля, котрі приїдуть на постійне місце проживання та будуть володіти багатим чорноземом України та корисними копалинами. Вони, мабуть, будуть, на відміну від нас, дурнуватих, жити краще, ніж Арабські Емірати. А ви, дурнуваті гої, слов'яни, скачіть далі. Флаг вам в руки.